Тобі не потрібно бути сомельє для того, щоб насолодитися моментом. Ні, тобі не потрібно знати про те, як ми збираємо мед, або знати всю історію нашого напою. Ти можеш просто любити авто або цінувати мистецтво, але не забувай, що твоя муза завжди поруч. Починай і закінчуй свій день зі смаком. Забудь про встановлені правила. І не бійся бути самим собою. Цей світ створений для тебе і твоїх можливостей. Мрій та втілюй, створюй щось нове. Обирай свій шлях. Адже ти в цьому світі унікальний. Сікера не диктує правил.